Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Квартира, у котрій колись жили батьки, тепер належить їхній донечці, але мати були проти цього і через це збиралися розійтися з батьком. Але ось все чому. Спочатку мама мала іншого чоловіка, від якого вона народила сина Андрія. Потім вона розійшлася з тим чоловіком і жила з сином у квартирі бабусі, а далі зустріла іншого чоловіка, який став батьком її донечки. На початку всі жили у татові трьохкімнатній квартирі. Далі бабуся не стала, і мама здала її двохкімнатну, а потім, як Андрій одружився з Юлею, то забрала ключі від квартирантів і віддала їм. Три роки тому у них з Юлею народилась донечка, а потім через півтора року син, тому мати завчасно вирішила, що віддасть квартиру їм. Але батько був проти. Він вважав, що найкраще продати бабусину двушку і розділити гроші між дітьми. Але мати сказала ні, що дівчинці легше, бо просто треба знайти чоловіка з квартирою. На що батько відповів, що якщо його дружина подарує Андрійку квартиру, то він подарує свою донечці. Мати не звернула на це уваги, підписала документи, і Андрій з Юлею переїхали в двокімнатну. Після того тато весь час прохав донечку прийняти його подарунок – трьохкімнатну квартиру. Батько весь час говорив, що якщо його не стане, то її мати заради Андрія все, що зможе, віддасть, а дівчині нічого не залишиться, і в кращому випадку вона буде в комуналці, а в гіршому випадку на вулиці. Він пояснював, що як помре, то у них з мати буде порівну, але вона просто зразу передасть квартиру Андрію, а він в свою чергу може зробити з нею, що захоче. Батько просто хотів забезпечити свою єдину донечку Настю. Після татових аргументів Анастасія вирішила забрати квартиру собі, і вона дала клятву нотаріусу, що поки батько живий, то вона нічого не зробить з подарунком. Батько вірив їй. Проте згодом про це дізналася мати, як почала казати дівчинці, щоб та переписала квартиру на неї, бо Насті двадцять два роки, а отже вона зустріне погану людину, все зробить заради кохання і після того всій сім'ї нічого не залишиться. Коли жінка зрозуміла, що говорити з, ба... з донькою немає сенсу, то пішла говорити з батьком. Спочатку вона лякала його розлученням, але він завжди мав сильніший аргумент. Ти віддала свою квартиру Андрію, а я свою Насті. Все чесно. Та після цих слів жінка зачинала, що це нечесно, бо в Андрія двохкімнатна, в Насті трьохкімнатна, тому що все було чесно, вона сказала, що вони купили Андрію ще й машину. Далі батько відповів, що у Андрія є інший батько, який і повинен його забезпечувати. Мати розгнівалась і вирішила піти жити до сина, але їй це не вдалося, бо його дружина була проти. Після того мама більше не хотіла розлучення, бо зрозуміла, що так залишиться на дворі. Мати перестала розмовляти з Настею, бо вважає, що вона мусить передати квартиру Андрію. Натомість дівчина вважає, що тато зробив добре, бо тепер у неї нема багато різних проблем, а трьохкімнатна квартира і розуміння, що на дворі вона не залишиться. Любі друзі, а як ви думаєте, чи вчинив чоловік правильно, віддавши квартиру доньці? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.